Сьогодні дуже багато буде артистів. Як тобі загалом е, ідея цього фестивалю? І у вас є місія благодійна.
Так, да. А в нас є дуже, м, в нас є дуже крута місія. Ми збираємо е, гроші на будівництво е, блоку для трансплантації кісткового мозку е, для м, е, регіонального медичного центру родинного здоров'я в місті Дніпро. Це онкоцентр, де лікуються дітки з захворюванням на рак. Е, Це дуже важлива місія, тому що дітки, вся наша країна бореться з війною, а дітки борються зі своєю внутрішньою війною, зі своїм здоров'ям, і м, вони борються за своє життя. І наша місія, наша задача допомогти е, діткам е, вилікуватись. І мені здається, що вони повинні бути здоровими, і в них повинно бути дитинство. І ми не повинні про це забувати. І ті, хто зараз долучається до нашого збору, величезна дяка і шана тим, хто допомагає, тим, хто донатить. Це дуже важливо подарувати діткам життя.
І е, скажи, що для тебе значить участь у такому фестивалі?
Ну, по-перше, для мене це один з перших е, під час повномасштабного вторгнення таких великих, потужних благодійних заходів, як MusicBoxFest. М, е, І я згадую про те, як ем, були до повномасштабного вторгнення такі масштабні концерти, і нам всім, всім артистам, е, звісно, цього не вистачає. І не вистачає не тільки нам, не вистачає ще й людям, які приходять. Тому що е, трошечки відволіктися від е, війни, трошечки відволіктися від того неподобства, яке зараз коїться, м, е, це дуже важливо. Це дуже важливо трошечки відійти, послухати гарну музику, задонатити, зробити добру справу.
Дякую.